Вітаю всіх на каналі Green Street, і сьогодні вже по традиції щомісячний інвестиційний звіт по моїм інвестиціям у криптовалюту, фондовий ринок та інвестиційний фонд. Як завжди, теж по традиції, минулий місяць був цікавий в інвестиціях, що в фондовому ринку, що на криптовалютному ринку. Були деякі зміни по портфелям, про які я поступово вам і покажу. А поки що розпочну теж по традиції з порівняння мого портфеля з акціями з еталонами фондового ринку, такими як S and P п'ятсот. Бачимо, що з S and P п'ятсот мій портфель іде на рівні. Далі Dow Jones. Відстає Dow Jones на шість відсотків від мого портфеля. Це добре. Потім NASDAQ три Q, технологічний індекс. Тут NASDAQ попереду мого портфеля на чотири відсотки. Ну, відставання не критичне. Буду працювати над тим, щоб випередити і NASDAQ. На ринку ситуація склалася досить цікава. Як я й говорив, у минулому місяці я записував відео приблизно десь другого-третього числа і говорив, що буде просадочка по портфелю. Так воно й було. Хто не дивився минулий звіт по інвестиціям, можете передивитись, там я це все і про це все розповідав. І далі ж, звісно, пішло зростання. Тепер переходжу у розділ торгівлі, ордера і зділки. На початку місяця четвертого та шостого числа було усереднення по позиціям Qcom, Nvidia, A M A T і Avgo Bradcom. Про це все я публікував у своєму телеграм-каналі. Потім уже вісімнадцятого числа була фіксація позицій по компанії Meta, так як компанія виконала мої очікування на ринку. І вже в кінці місяця двадцять четвертого числа була фіксація позиції по компанії Netflix. Теж компанія виконала мої очікування на ринку. Про це все я, нагадую, публікував у своєму телеграм-каналі. І ще була одна відкрита позиція по компанії Alphabet Google. Я теж, як бачите, публікував у своєму телеграм-каналі. Це було дванадцятого вересня. Бачимо на графіку, що від глобального А Т H акції даної компанії просіли практично на двадцять п'ять відсотків. Звісно ж, я скористався даною можливістю і зайшов у дрібні акції. Тож не пропускайте новини, підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання буде в описі цього відео. А для того, щоб розпочати свої інвестиції в акції міжнародних компаній на фондовому ринку, Рекомендую відкрити рахунок у топового брокера Interactive Brokers. Це американський брокер. Посилання на відкриття рахунку буде в описі цього відео. За цим посиланням ви отримуєте бонусні акції від даного брокера. За стандартним посиланням таких бонусів не буде. І по фондовому ринку на даний момент все. Тепер перейдемо до криптовалюти. А саме на платформу CoinMarketCap, де я записую статистику по інвестиціям у криптовалюту. Як я і говорив раніше, додав одну монету, це Сундок, досить такий перспективний мемкоін, і я вирішив відкрити по даній монеті позицію у своєму портфелі. А так більше змін не відбулося. Всі ті ж монети, що й були, і залишились. Звісно ж, нічого теж я не продавав. Про це все я буду повідомляти у своєму телеграм-каналі. Це я маю на увазі довгостроковий портфель по криптовалюті. Раніше я цього не робив і повідомляв тільки в інвестиційних звітах щомісячних, а тепер я вирішив повідомляти про дії у довгостроковому криптовалютному портфелі вже, які будуть відбуватися. Так як це я роблю в публічному портфелі. Якщо якусь дію я зробив, я зразу це повідомляю у своєму телеграм-каналі. Тож не пропускайте інформацію. Посилання на телеграм-канал буде в описі цього відео. Щас глянемо на графік по біткоїну. Бачимо, що біткоін знову не пускають уверх. Тут рівень у шістдесят три вісімсот. Так міцно його тримає на цьому рівні. Бачимо спроба пробою рівня, але далі йде стрімкий відкат униз і зараз торгується на рівні шістдесят три вісімсот. Ну, далі буде видно, чи пройдемо ми цей рівень, чи знову будемо тестувати шістдесят тисяч. Це буде видно далі по ходу діла. А для того, щоб розпочати інвестиції у криптовалюту, я для вас залишу посилання на всі біржі, на яких я працюю з криптовалютою, в описі цього відео. За цими посиланнями ви отримуєте бонуси від даних бірж. За стандартним посиланням бонусів не буде. Тепер переходимо до інвестиційного фонду Sincere Systems Group. По Sincere Systems тут чисто пасивний прибуток.
На даний момент найбільше інвестовано у S-Forex, потім у S-Crypto ліквідний майнінг і в S-Forex Prime. І десь так само інвестовано в S-Forex Optimal. Це загальна сума інвестицій із ста відсотків. Тепер перейдемо у розділ інвестиції і бачимо, що за минулий місяць стандартний S-Forex приніс прибуток чотири цілих шість десятих відсотка від загальної суми інвестицій у дане направлення. S-Forex Prime за минулий місяць приніс прибуток у дев'ять цілих одинадцять сотих відсотка від загальної суми інвестицій. І S-Forex Optimal Pool два за минулий місяць приніс прибуток вісім цілих дев'ять десятих відсотка від загальної суми інвестицій. Ось такий видався минулий місяць в інвестиціях. А для того, щоб розпочати свої інвестиції у фонд Sincere Systems Group, я залишив посилання в описі цього відео. І на цьому буду завершувати. Бажаю вам вдалих інвестицій і до наступних зустрічей в ефірі.